Отже, доброго дня, хто нас зараз бачить. Я сподіваюся, що це відео побачать глядачі, може не тільки в Канаді, а й в Україні, а може ще в інших країнах. Пан Роман Лисяк, людина, яка, ну, створила TUFF, це фестиваль українського кіно в Торонто, і я вас вітаю з цим, бо в цьому році це вже другий фестиваль.
Вже другий, напевно.
Що ви хвилюєтесь? Розкажіть, будь ласка.
Напевно, напевно. <laughs> Ну, оста...
А чого ж ви, а чого хвилюєтесь?
Ну, так, так багато інтересу тепер сталося, і, і ми дуже-дуже задоволені а, а, від всіх осіб, що, що прийшли останнього року, і так як ви тепер інтересуєтеся, щоб знову поговорити про наш фестиваль. Um, трохи ми розширилися, um, зробили uh, трохи більшу нашу, uh, uh, як зараз, uh, наш фестиваль більший тепер є. Um, ми тепер також приєдналися з іншими uh, особами з uh, кіновиробництва в Україні, uh, також тут в Канаді є. І um, якось ми спілкуємося з іншими особами, розширюємося і, і стараємося, щоб показати канадійським um, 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 глядачів, um, що Україна тепер робить в модерному способі. Um, і якось, uh, так як мені раз сказала, uh, um, uh, um, як би сказати, uh, приятелька, що, що наша культура це, це є наша зброя. І, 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 і нам треба ощадати нашу, нашу культуру, uh, наші, нашу мову, нашу музику і, і наше кіно.
Так.
Um, то, і воно дуже тепер дуже на світовому uh, um, платформі um, нагороджується um, всілякими нашими um, awards там на Cannes, і на TIFF, um, і на Sundance. І, і треба показати світому.
І, і навіть, і навіть американськ, і, і навіть американськими кіноакадеміками.
А, напевно, Оскар, так як двадцять днів на Маріуполі а, тепер виграла.
Так? Так.
То дуже-дуже um, вдячний, що так воно вийшло. It's amazing.
Я, я вважаю, що українське кіно завжди було модернове, завжди було цікаве. Але, знаєте, як кажуть, не завжди ми самі цього це розуміли. А тепер нам потрібно просто і самим українцям розказувати про те, що ми можемо робити, що ми знімаємо, і, і, і всьому світу. Бо от, от це наша місія тепер.
І тому в мене е, ось таке перше питання. Е, коли ми спілкувалися тоді в минулому році, ви сказали, що коли відбирали стрічки на фестиваль, то, то по критеріях було, ну, такі були більше якось особисті вподобання. А що цього року? От які були критерії відбору?
Критерії відбору, так як я сказав перед тим, що я дуже стараюся, щоб показати ем, канадському глядачам, ем, що Україна тепер твор, творить, ем, і, і щоб тепер наша боротьба тепер на другий рік триває, і, і хочу, щоб канадійці ще тримали Україну в їх думках. А, ем, то дуже важливо тепер, ем, бо вже так триває так довго. Um, то, то як би ліпше зробити як якийсь показ культурою. Um, і цього року ми стараємося, ми, ми працювали з Анною um, uh, Паличен, uh, як, um, як вона називається? Uh, Паленчук. Uh, вона є продюсерка з України, і вона нам дуже допомогла uh, знайти всіляких наших uh, фільмів. Um, бо я, я будую хати. <laughs> А, а, але, але вона, вона виробництвом кіно, виробництвом і має багато контактів. І з нею цього року ем, співпрацював, і вона нам дуже допомогла а, створити нашу а, а, склад, складу кіно. Ем,
Ну, тобто, тобто ви вже, тобто ви вже запросили фахівців в цієї галузі, і вже вони додали е, свою, свою таку кваліфіковану пораду і додалися до цього фестивалю.
так, абсолютно, абсолютно. Um, то дуже задоволені з, з допомогою, що вона нам принесла. Um, що інше я тут писав? Um, з Анною є.
Я, знаєте, що от, от е, е, я, я зрозуміла, я зрозуміла, що були поради від фахівців.
Прошу.
А що, які стрічки от вам до вподоби? От, от що самі б ви хотіли, знаєте, відмітити для себе і сказати там своїм друзям, чи от обов'язково подивіться от це, це і це. Що, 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 що для вас от, що, щось таке, може, щось зачепило, вже ви дивилися?
Ну, ну, мені справді залежить, який ваш інтерес також. То ми з, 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 спробуємо також розширити інтереси також, то ми маємо, як хтось хоче більше артистичні чи, чи такі культурні, Uh, um, є Маріуполіс, um, що uh, суботу вечір є показ, um, дуже цікавий, але, але такий тихенький фільм, uh, більше про uh, народ в Маріуполі. Uh, і він був створений дві тисячі шістнадцятого року.
Um, на жаль, той, що зробив то, uh, режисер, він був битий, uh, uh, як він uh, спробував рятувати людей від Маріуполя. Um, і наш показ є трохи uh, відвагу для осіб, що ми, що ми вже втратили тепер. Um, але більше артистний фільм, uh, чудовий. Uh, як хочете, що ж більше історична драма, ми маємо Віддану. Um, uh, um, цікаві, дуже, дуже чудові костюми є, um, така драма. Uh, але як хочете більш трохи легка тема, ми маємо Люксембург, Люксембург, то um, є комедія. Um, то стараємося мати цілу, цілу uh, сцену, як, як би сказати, uh, диких типів.
Так, ще, і ще ж є дитяче кіно, є ще і анімаційне.
І також і дитяче також.
От про це розкажіть, розкажіть, бо цього не було в минулому році. Тобто,
Ні, ні. Я і Анна, Анна нам представила, um, um, є фестиваль анімації в Києві, називається Linoleum um, Animation Film Festival. Um, і дуже раді, що ми то включили. Um, ми робимо суботу в одинадцятій годині, трохи раніше для дітей, щоб якось включити uh, молодших uh, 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 кіноглядачів цього року. Yeah.
а, скажіть, будь ласка, ви е, кажете, що хотіли би, щоб канадці, не тільки українці, канадські глядачі дивилися наше кіно. Бо це буде суб, суб, субтитри англійською мовою, я так розумію?
Всі субтитри є, є в англійської мови. Абс, абсолютно, то є, то є критично, напевно. Я хочу включити всіх в тим, що діаспора, то легко дістати діаспору, щоб вийшла. Але щоб канадійці прийшли і також а, кінороб, кіновиробництво від канадійської а, або преси чи, чи кіно, а, щоб вони спілкувалися з, з а, українськими а, мистецтвом також. Щоб все разом така.
А, ще разом.
Yeah.
А, ще таке питання про ем, якось підтримувати міць, митців кінематографістів. Що ви маєте на увазі, коли от ставите це завдання перед фестивалем? Що, що саме?
Ну, завдання, так як я казав, що, що ми, ми цього року ми робимо відкриту ніч, а, є, де будуть напитки, трохи перекуски, а, після першої фільму uh, In the Rear View, де ми запрошуємо um, uh, членів um, канадської um, uh, медіа і, і також uh, кіновиробництвом українських, щоб вони якось зробили зв'язку. Um, ми робимо такий нетворкінг um, um, вночі. Um, і якось, щоб вони, може, співпрацювали чи, чи зробили нові контакти. Uh, то створюємо нові, нові uh, uh, контакти, між, міжнародні контакти тепер. Yeah.
І, і ще а, про благодійну, про благодійну, благодійну частину, бо а, минулого року я знаю, що а, від продажу квитків а, ви підтримували а, бу, другий, другий фронт, так?
Фронт, так, і також КАФ.
І, і що, так, то, тобто, що, що цього року, кого підтримуєте і куди підуть гроші?
Ми так само робимо ті, ті самі організації двох, що ми, що ми підтримали останнього року, ми так само робимо цього року. Я думаю, що дуже важливо тепер, um, напевно, на, на другому фронті, uh, які um, вони роблять фандрейзинг для uh, uh, захищати um, оборонців, що на, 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 на фронті тепер, um, бо ми ще боротьба йде, і треба їх um, uh, освіжати, right? Um, um, дуже важливо. Um, я знаю, що ми, ми старалися зробити uh, нашу організацію uh, charity, де ми можемо um, um, виписати вписки для, для донації, але, але як ми то зробимо, тоді ми не можемо давати наші гроші на Second Front. І тепер uh, війна ще триває, і нам дуже важливо їм підтримку дати. То більшість наших грошей підуть до Second Front. А КАФ, в неї більше uh, гуманітарні um, um, організації, і, і uh, то друге найліпше. Обидва є дуже важливі, але мені, щоб ощадати um, людей і, і щоб боротьбують на, на фронті, тепер дуже важливо.
Ну що, що ми ще додамо на закінченні? Що хотіли б додати?
Що інше додати? То цього року ми трохи розширилися. Ми, ми маємо десять uh, показів замість вісім останнього року. Ми uh, показали Памфір два рази, то лише було сім фільмів. Тепер є uh, uh, різні десять їх є. Але я знаю, так і в неділю, як ми останнього року робили в дев'ятій годині, останній день, я так, так змучився, то, то ми кінчаємо на сьому годину цього року в неділі. Um, uh, буде лише один фільм, як відчиняємося в четвергу, але ми будемо мати якусь партію після того, а, а, щоб спів робити нетворкінг міжнародну. І, і, um, і, і також дитячий фільм буде чудовий. Ми запросили um, дипломатів на, на, на пару uh, um, виставів uh, від uh, польської uh, консуляції, um, бо перший фільм In the Rearview, um, то є зроблений міжнародний між, між французьким, um, польським і також українським um, виробництвом.
А також uh, Маріополіс, um, той, що зробив фільм, um, він є uh, Lithuanian, то ми маємо консулят від Литванії, uh, щоб буде нам uh, трохи поговорити перед uh, представкою фільму. Um, то як розширюємося, стараємося, щоб з'єднати ін-, інші народи, щоб, знаєш, як ми сам, самі не можемо собі все з-, порадити. Треба, треба разом з іншими культурами, і так ми є сильніші і, і, і на, на світовому а, а, сцені. Так.
Так. Давайте ще раз нагадаємо, коли фестиваль починається, коли закінчується і де саме будуть покази.
Покази всі в, в тим самим в театрі, що ми мали останнього року, називається Royal Cinema а, а, в коледж, просто в центрі Торонті. Um, і воно відбувається від четвертого до сьомого квітня, тож за два тижні вже надходить так скоро. Трохи нервовий, але, але надію, що буде чудовий, і, і побачимо багато uh, нових uh, uh, осіб, що прийшли. І я стараюся, щоб прошу розширити uh, про наш фестиваль, щоб більше осіб прийшли побачити наші фільми.
Ба, да, бо це не тільки, тобто я нагадаю ще раз, з четвертого по сьоме квітня, друзі, приходьте в Royal Cinema і дивіться українське кіно, сучасне, найкраще кіно. І ще дуже важливо, це не просто ви купуєте квиток і отримуєте реальне задоволення. Ви ще підтримуєте Україну, Україну в нашій боротьбі з російською агрес-, агресором. Тобто ви донатите для наших хлопців і дівчат на фронті. І це дуже-дуже важливо. Тобто зустрінемось на кінофестивалі.
Абсолютно. Так як знову я казав, культура, наша культура – це є наша зброя. І треба нашу підтримку.
Так, треба цю зброю тримати разом і об'єднуватися.
Абсолютно.
Ну що, тоді я дуже дякую, я дуже дякую вам.
Олена, дуже дякую. Дуже дякую, Олена. Yeah.
Поширимо це наше інтерв'ю. Нехай люди дивляться, заходять на сайт. Так, на, де можна купити квитки, ще скажіть?
Uh, w w w dot tuff, T U F F, dot film. Всі квитки можна там купляти.
Так.
Um, um, моя жінка створила чудовий веб-сайт цього року, то, то ми так стараємося, то наша фамілія, тут ми робимо такий uh, чудовий фестиваль. Що,
Отже, зустрінемось.
напевно.
Зустрінемось.
Дякую, Олена.
Дякую, дякую, дякую.